Перший раз у перший клас. Нині гаряча пора для батьків майбутніх першокласників. Вони ламають голову, куди віддати свою дитину вчитися. Одні орієнтуються на рейтинги шкіл, інші – на авторитет вчителя. Психологи ж та освітяни радять віддавати у школу, яка найближча додому. А от для дітей з особливими потребами планують спеціальні класи. Тож куди піти вчитися, питала спеціалістів Яна Вечірко.
Цього року Софійка піде в перший клас. До якої школи віддати доньку, мама думала недовго. Має ще старших дітей, а тому при виборі поклалася лише на власний досвід.
Местонахождение нашей школы позволяет: рядом музыкальная школа, там, спортивная школа пять-десять минут езды. То есть у ребенка есть возможности посещать какие-то кружки, секции.
Прискіпливіше для доньки пані Наталя обирала першу вчительку.
Потому что от этого зависит, э, как потом ребенок будет вообще учебный процесс воспринимать в целом. Что такое школа, что такое обучение.
Освітяни ж запевняють, вчителі молодших класів усюди підготовлені нарівно. Майже за однаковими навчальними програмами працюють і початкові школи. Тож батькам радять обирати не імідж закладу чи вчителя, а дивитися, наскільки комфортно там буде дитині.
Щоб школа була біля дому, тому що не завжди дитина може, значить, дитину можуть забрати батьки, вона повинна і сама піти додому.
Такої думки і психологи кажуть, невелика відстань до школи, фізична та психологічна підготовка, а ще завчасно налагоджений контакт з вчителем – складові успіху першого кроку до школи.
Вы должны убедиться в том, что его будут любить в школе. Это что означает? Это означает, что его будут уважать, о нем будут заботиться, будут знать, что и как ему нужно, и будут нести за это ответственность.
А от для дітей з фізичними вадами два роки тому у чотирьох кіровоградських школах створили класи з інклюзивною формою навчання.
Для таких дітей просто є певні умови, створюються. Ну, зокрема, такі класи не дуже великі. Цього боятись не треба, це звичайні діти. Просто в силу тих чи інших причин, скажімо так, які склалися по життю, в них виникли такі потреби. І наш обов'язок просто зробити так, щоб ці потреби не ставали на заваді їхньому життю.
З особливими дітьми тут працюють не лише вчителі та психологи, а й дефектологи. Кажуть, боятися спеціальних програм не треба.
Не всі діти приходять із гарною звуковимовою. А в основному ми займаємося із дітками, які пору-, мають порушення письма і читання.
Не боятися класів з особливим статусом батькам радять і психологи.
На самом деле очень полезно. Если это э, организовано грамотно, психологически эффективно, ребенок должен быть осведомлен, здоровый, об особенностях, ну, скажем так, другого ребенка, да? Вот при этих условиях это очень продуктивно и для здорового тоже.
Скільки ж дітей цьогоріч піде в перший клас, ще невідомо, бо обирати навчальний заклад батьки можуть до першого вересня.
Побажання батькам таке, що вони повинні спілкуватися зі своєю дитиною. І якщо вони бачать, що дитина з, е, н-, Незадоволенням іде до школи, то потрібно прислухатися до дитини. Можливо, немає психологічного контакту з першим вчителем, тому, можливо, потрібно буде поміняти клас.
Мама ж Софійки впевнена, обрати школу – це пів справи. Не менш важливо підготувати дитину морально і фізично. Яна Вечірко, Анатолій Басистий, Ілля Зільонкін. День за днем.